Вітаю вас, раки! І зараз будемо говорити про листопад саме для вас, що вас чекає у цьому місяці чудовому. Дуже такий інтенсивний місяць, буде активний. У нас Меркурій піде ретроградно, Юпітер у нас також піде ретроградно, тобто буде багато змін. І як ми будемо з цим справлятися, давайте разом подумаємо. І так, почнемо з того, що четвертого листопада у нас Марс переходить у знак Стрілець. Він нарешті виходить із Скорпіона, де ми бачили, які були події. Складно, тобто для нас складно, а для Марса дуже чудово було в Скорпіоні, тому що він залюбки там воює, проявляє себе активно, проявляє себе як лідер, як воїн. І зараз він перейде у Стрілець. І що це може нам давати? У Стрільці Марсу теж комфортно, він там працює як авантюрист, як така енергія, яка розвиває, розширює, тому що ми знаємо, що Стрілець – це також вогняний знак, і Марсу там комфортно, він там як у себе вдома, він може палати, він може бути активним, він може досягати, він там має багато бажань і має якби багато задач для себе, які він хоче вирішити. І саме для вас, раки, це буде у шостому домі. А шостий дім, що це нам? Робота, служіння. Отже, про що це? Що ви будете занадто, наприклад, працювати, занадто амбітні такі плани будувати на свою роботу, на, можливо, в бізнесі, можливо, у служінні, якщо ви комусь допомагаєте, або ви волонтер. Зараз у нас багато людей, які потребують допомоги, і от саме там буде е, така дуже велика активність. І ще цей Марс, він дасть опозицію до Урану. А Уран зараз ще йде по Близнюкам, і у вас раки у дванадцятому домі. Тут також про те, щоб з повагою ставитися до інших, щоб усвідомлювати людські потреби, щоб бути милосердним, щоб бути, тобто допомагати, але через, не через якісь авантюрні такі бажання, щоб щось досягти, щоб це для вашого розвитку. Я би сказала, ні, тут краще подумати про те, щоб дійсно служити, дійсно запалювати серця, які, наприклад, десь потухли, яким людям складно, психологічно, ви можете додати їм своєї енергії власної. Тобто, де ви будете потрібні як спеціаліст або просто підтримка, там себе проявляйте, тому що енергії у вас буде достатньо Опозиція до Урану, вона може давати що? Може давати якісь несподіванки, несподівані поїздки, наприклад, переїзди, навіть еміграцію може дати несподівану. Може вам дати, ну, як я сказала, несподівані новини якісь можете почути. Тобто щось таке запальне і несподіване. Це такі процеси, можливо, по дванадцятому дому. Тут також авторитетні люди або якісь закриті організації, можливо, якусь новину почуєте із якихось структур, можливо, навіть із податкових або навіть лікарня якась, доми, де знаходяться люди, які потребують допомоги, тобто якісь такі закриті організації. Щось ви там будете вирішувати, раки, серйозно комусь будете допомагати, я би так сказала. І далі у нас повня пройде в Тельці п'ятого листопада. І це відбудеться для вас в одинадцятому домі. Тут також повня, тут про якесь розуміння у великих колективах. Тобто будете серед однодумців, будете серед людей, які вас підтримують в якомусь колективі такому або творчому, або, знову ж таки, кому ви будете допомагати. Можливо, ви волонтер, можливо, ви е, творча людина. Е, тобто тут е, про такі спілки, або політичні партії, або якісь організації, які працюють уже для людей. Не особисто про себе думають, а думають про інших. Якщо творча людина, ви будете проявляти свою творчість іншим людям. Вас будуть з захопленням дивитися, і тут уже про результат, тому що повня – це коли щось стає зрозуміло, ясно, світло, великий місяць на небі, тобто він щось вам підсвітить в плані цих, або, до речі, надія може з'явитися якась нова надія, нові якісь наміри будете будувати, якби бачите своє майбутнє навіть, воно якби більш проясниться для, для вас, раки. І далі у нас Уран перейде також в Телець. Він зараз рухається ретроградно по Близнюкам, як ми вже говорили, але сьомого листопада він, вибачте, восьмого листопада він перейде у знак Телець. Знову ж таки, до вас в одинадцятий дім. Там, де, я говорила, буде повня в Тельці, і туди ще прийде Уран. Тобто, знову ж таки, Урану там прекрасно. В одинадцятому домі це його рідний дім, тому що він управляє водоліями. І там він може вам дати якісь такі поштовхи нові, якісь несподівані, рухливість, кудись поїхати, якісь нові проєкти, нові якісь мрії можуть втілюватися в життя, нові таланти можете розкривати свої, можете нові ем, такі як інсайти отримувати взагалі із Всесвіту. Можливо, навіть захочете вивчати такі науки, як астрологія, або щось таке інше, таке таємне, незрозуміле всім людям, що не всім заходить і не всі це розуміють, а вам захочеться це пізнати. Це все дає Уран, до речі, він покровитель астрологів. І він заходить в свій же дім для вас в одинадцять. Або захочете спілкуватися з такими людьми, езотериками, астрологами. Тобто якась інформація така не, не повсякденна. Навіть якийсь бунт, щось можете взбунтуватися у колективі великому, щось, якщо вам щось не подобається, ви можете не погоджуватися і можете про, можете про це заявляти іншим людям. Так Уран може себе вести. І далі іще раки, що саме важливе буде у листопаді, це те, що Меркурій у нас піде ретроградно дев'ятого листопада у знаку Стрілець. Він буде до дев'ятнадцятого листопада, потім повернеться ще й в Скорпіон, і вже двадцять дев'ятого піде із Скорпіону в прямий рух. І для вас це знову ж таки шостий дім. Я би сказала, що тут про повернення, повернення до якихось минулих обов'язків, до якогось минулого служіння. Комусь ви, наприклад, допомагали раніше, потім це перестало існувати, і зараз знову з'являться в вашому оточенні люди, для яких ви захочете бути милосердними, бути такими співчутливими, які ви раки і є. З любов'ю, з шаною, з повагою ставитися до інших людей, але це про повернення, про повернення чогось минулого. Робота може минула повернутися, минуле служіння може повернутися до вас. Тут головне, що не приймайте якихось рішень, там, наприклад, все, звільняюсь з роботи, це мені не цікаво, це вже все старе, мені це не цікаво. Ні, я би сказала, почекайте до двадцять дев'ятого все-таки листопада, там стане більш ясно, що ж вам робити. Але енергії в цьому якби, середовищі у вас буде багато, саме у стрільці, а це нам говориться, або ви захочете щось нове вивчати, наприклад, захочете піти вивчати або медицину, або там е, перша допомога, як оказувати людям, психологію можете вивчати, можете вивчати іще якісь такі духовні структури. І ще у нас одинадцятого листопада Юпітер також піде ретроградно, а він зараз іде по вашому знаку, по раку. І буде він ретроградний до одинадцятого березня. Для вас це перший дім. У вас будуть такі стани, що ви якби відчуваєте до себе е, якусь навіть зневагу, якби сумніви в собі, отак би я сказала, сумніви з'являються. А чи правильно я думаю, а чи це моє, а чи це дійсно мені туди йти, мені туди рухатись, чи це дійсно мої мрії, чи це дійсно мої бажання, чиї бажання я виконую. Такі будуть сумніви, якби як спустошення трошки себе власного я. Але це все до добра, це так би, ну тобто все, що робиться у нас, це до кращого. І Юпітер, коли ретроградний, він начебто щось забирає, забирає оці, як сказати, у Юпітера дуже великі амбіції, він хоче багато. Але коли він йде ретроградно, все працює навпаки. Людина сумнівається, людина думає, а у вас це перший дім, там, де я, наша особистість. Чи дійсно я гарна, чи дійсно я так виглядаю, а чи дійсно мене поважають, а чи я сама себе поважаю, яка моя цінність, чи дійсно я варта, чи я така, чи я щедра, чи я, можливо, жадібна. Оцей аналіз будете себе проводити в собі аналіз, давати оцінку собі, наскільки ви велика людина, наскільки ви широка особистість, наскільки ви масштабна особистість. Отут будете робити аналіз до березня місяця, як я сказала. І далі, що у нас ще цікаве, що вісімнадцятого листопада у нас Сонце стане в поєднанні із Ліліт. Ліліт – це така темна точка, кармічна, темна сторона Луни, місяця, так ще її називають. І це поєднання буде відбуватися в Скорпіоні, у вас у п'ятому домі. І тут що? Скорпіон, він глибоко копає, Ліліт – це така подібна енергія Скорпіону, також за карму, за глибину, чомусь розібратися захочете, і у вас це стосовно або коханих людей, або дітей, щось будете виясняти, прояснювати. Якісь темні ситуації, якісь незрозумілі, можливо, якісь секрети були і зараз можуть розкритися, таємниці, щось, ну, щось незрозуміло, і вам це не подобалось. Але зараз це е, може якби вийти все на поверхню, тому що сонце, воно дає енергію сонячну, чисту, і вам щось стане ясно стосовно дітей, як я сказала, або талантів, або е, творчості вашої, або коханих людей. Наприклад, ви не розуміли, що там з дітьми, наприклад, коїться, що у них за ситуація, що за проблеми, зараз стане зрозуміло. І двадцятого листопада у нас молодик тут же відбудеться в Скорпіоні, а це про народження нового світла, чиста енергія, місячна. І тут уже піде все на лад, піде виправлятися і потихеньку народжуватися щось нове, або новий творчий проєкт, або нові стосунки з дітьми чи з коханими, нові якісь такі як би сказати, нова енергія, початок чогось нового. Щось народжується, воно ще маленьке, але з часом буде розширюватися. Також Меркурій поєднається з цією ж точкою Ліліт, тут же у Скорпіоні в п'ятому домі двадцять першого числа. Знову ж таки, не дуже вірте в якісь слова, можуть бути хибні, це може бути обман, може бути неправда, якась інформація прийде також стосовно дітей, стосовно коханих, можливо, якісь, якісь емоції будете переживати, можливо, навіть неприємні, тому що Ліліт – це все-таки така темнувата енергія, але знайте, що це пройде. Меркурій ретроградний, він завжди дає якісь хибні думки, хибні слова, неправду, якусь дає таку хіть в п'ятому домі, дає е, все, і заздрощі може давати, і наклепи всякі, оговорюють людей. Просто проживіть це, не сильно включайтеся, а знайте, що це все закінчиться. Так працює і Ліліт, і Меркурій ретроградний, і все, вона така енергія трошки, ну, просто треба попрацювати і не сильно, як я сказала, вірте. Потім у нас тридцятого листопада, двадцять дев'ятого листопада, як я вам говорила, ретроградний Меркурій піде прямо вже, вже не буде ретроградності. І тридцятого листопада Венера перейде у знак Стрілець. І е, тут уже прийде якесь розуміння. Венера – це про доброту, це про щастя, це про красу. І, до речі, перед цим вона буде стояти також у Скорпіоні, у вашому п'ятому домі, що я говорила, щось пов'язане з дітьми. Через велику любов до дітей, до своїх близьких, до рідних, до коханих, ви будете відчувати, як я вам говорила, можливо, неприємні стани емоцій. Але коли вона перейде вже в Стрілець, ви відчуєте оцю любов до служіння. Ви дуже любите раки, служити, допомагати, ви дуже милосердні знаки, такі дуже тепла енергія, така материнська, я би сказала. І от коли вона вже вийде із Скорпіона Венера і перейде в Стрілець, під кінець місяця і Меркурій піде прямо, вам уже стане полегше. Ви зрозумієте, кому ви служите, навіщо ви це робите, що ви це робите з любов'ю, що це ви любите чи робите через любов, для того, щоб інших робити щасливими, для того, щоб через те, що ви бачите інших щасливими, самі також насолоджуєтесь. І це вже про баланс, рівновагу, і на роботі, і вдома все у вас налагодиться. І я бажаю вам, раки, всього самого найкращого в цьому місяці. Гарних вам станів, проживайте своє життя із задоволенням, будьте щасливі і підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна і до зустрічі!